В наших попередніх розмовах ви говорили, що російські генерали можуть становити загрозу для Путіна.
Russian generals threat to Putin can
Вони навіть можуть повалити режим Володимира Путіна. Чи це все ще можливо і чи хотіли б вони підтримати припинення вогню в Україні?
regime for in Ukraine.
Яка ваша думка з цього приводу? Це гарне запитання, і ви маєте рацію, повертаючи мене до коментарів, які я робив 2-3 роки тому.
Well, it's a good question, and you're right to take me back to comments I was making 2 or 3 years ago. At the start of the war, when it seemed the decision to attack Ukraine entirely
На початку війни, коли здавалося, що рішення про напад на Україну належало виключно Володимиру Путіну, це було явно погане рішення, оскільки воно призвело до того, що російські війська не змогли захопити Київ і знищити режим Зеленського, а також завдало величезної шкоди російським військовим.
and it was clearly a bad because the failure of forces to capture Kyiv and to destroy the Zelensky regime, and was causing great damage to the Russian military. I thought it was possible that generals might decide that this is so awful for Russia as a country that they might decide to mount some kind of coup.
Я думав, що старші генерали можуть вирішити, що це настільки жахливо для Росії як країни, що вони можуть вирішити здійснити якийсь переворот.
Now, 3 years on, more than 3 years on, the Russian military seemed prepared to accept million plus casualties that they had already suffered as a result of their illegal and outrageous attack into Ukraine.
Зараз, більш ніж через 3 роки, російські військові, здається, готові прийняти понад мільйон жертв, яких вони вже зазнали в результаті свого незаконного і обурливого нападу на Україну.
And I
І я більше не вважаю, що старші генерали можуть бути тими, хто повстане проти Путіна.
that senior generals might be the ones to rise up against Putin.
При цьому він має такий контроль над державою.
He has such a control over the state, he has such control over state media, maybe to snuff out any form of opposition against him.
Він має такий контроль над державними ЗМІ, що, можливо, йому вдалося придушити будь-яку форму опозиції проти нього.
And it would seem
Здавалося б, Путін – це Росія, Росія – це Путін, так він думає, і ніхто не готовий кинути йому виклик, тому ця жахлива війна тягнеться з величезними людськими жертвами в Україні, величезною шкодою для інфраструктури в Україні, не кажучи вже про те, що і в Росії теж.
Putin is Russia, Putin, that's what his thinking is, and nobody is prepared to challenge him, which is why this terrible war is dragging on with a huge loss of life in Ukraine, a huge damage to infrastructure in Ukraine, not to mention that in Russia as well.
And
І що ви думаєте про цих генералів? Що вони думають про пропозицію припинення вогню від Штатів?
they think ceasefire offer from the United States.
Яка ваша думка з цього приводу?
What is your opinion on
Чи відчуваєте ви, що російське вище командування підтримує пропозицію Америки про припинення вогню, чи вони просто хочуть продовжувати війну, тому що мають певні успіхи на місцях?
from the United States, or go on to continue their war because they have some successes on the ground?
Питання припинення вогню дуже складне.
Well, the whole question of ceasefire is very complicated.
Я думаю, що ми повинні спочатку подивитися на нього з точки зору Дональда Трампа.
I think we have to look at it first from Donald Trump's point of view. We know during the presidential election campaign,
Ми знаємо, що під час президентської виборчої кампанії він говорив, що може закінчити війну телефонним дзвінком.
very loudly about he could end the war with a telephone call, he could end the war 4 hours.
Він міг би закінчити війну за 24 години, але це не так.
Well, this is ultimately proved not to be the case.
Більшість з нас весь цей час говорили про те, що припинення вогню і закінчення війни може настати тільки в тому випадку, якщо Україна і президент Зеленський погодяться на це.
And I think most of us have said all the way along, a ceasefire and an end to the war only come Ukraine and President Zelensky agrees to that. We can't have a repeat of the 1930s when Czechoslovakia was sacrificed over the heads of its leadership and people for the convenience of Britain and France and to the benefit of
Не можна допустити повторення 30-х років, коли Чехословаччину пожертвували заради Британії та Франції і на користь Гітлера, ігноруючи її керівництво та народ.
Тому дуже важливо, щоб будь-яка дискусія і рух до припинення вогню відбувалися так, як цього хочуть президент Зеленський, Україна та український уряд. Зараз Володимир Путін вважає, що він все ще виграє цю війну. Тому, з його точки зору, він хотів би продовжувати. Дуже малоймовірно, що він погодиться на припинення вогню на будь-яких інших умовах, окрім тих, що завдають шкоди Україні. Тому я думаю, що саме поняття припинення вогню, хоча, звичайно, люди хочуть бачити кінець вбивствам і кінець руйнуванню землі України. Але воно має бути справедливим і таким, що влаштує Зеленського та український уряд, і на яке вони погодяться, хоча й під певним тиском. Чи не вважаєте ви, що Путін боїться прийняти пропозицію про припинення вогню, оскільки в такому випадку російські прихильники жорсткої лінії можуть чинити більший тиск на Кремль? Це слушне зауваження, тому що чим довше триває ця війна, тим більше вона коштує російській економіці, тим більше гине російських громадян. Якби він зупинив війну передчасно, люди б сказали: це було марнотратством, для чого все це було? Тож саме тоді прихильники жорсткої лінії могли б набратися сміливості і спробувати його скинути. Звісно, в таких обставинах потрібно запитати, чи стане ситуація тоді гіршою, ніж вона є зараз. Я маю на увазі, що ми повинні повернутися до того, з чого слід починати, сказати, що незважаючи на пропаганду, яка надходить з Кремля, і незначні успіхи, яких досягли російські війська на сході України, насправді Росія суттєво страждає у цій війні. Захід повинен докласти зусиль, щоб накласти сильніші економічні санкції на всю російську економіку, і російський народ повинен відчути тиск. Це поставить Україну в сильнішу позицію. Тому Захід повинен бути єдиним. Він повинен продовжувати підтримувати Україну військовою технікою, а також запровадити сильніші санкції проти Росії, щоб привести російський народ до тями. Крім того, у цій війні було багато переломних моментів, і цей марш Пригожина на Москву. Чи відчуваєте ви, що якщо війна продовжиться, то з'явиться ще більше серйозних загроз для режиму Путіна з боку прихильників жорсткої лінії, з боку найманців, наприклад, навіть з боку російських ветеранів, які повертаються додому після участі у цій війні?
Coming home after the participating in this war.
Я думаю, що ситуація з Пригожиним була незвичайною і, можливо, унікальною. Оскільки Пригожин очолював групу найманців «Вагнер», а це була велика і потужна група, він знав, що ці люди підуть за ним.
Follow him. Now, I
Тепер я думаю, що це зовсім інша ситуація, щоб сказати, чи мав би російський генерал або інша російська компанія найманців, владу і підтримку, щоб створити таку загрозу Кремлю, яку створив Пригожин.
say whether or another company would have the power and the kind of which Prigozhin did to the Kremlin. And
Ми знаємо, що сталося з Пригожиним.
Prigozhin,
Його вбили, і його повстання розтануло, а загроза зникла.
and that threat has ended. So it's a complicated.
Тож це складний збіг обставин. Думаю, я повертаюся до того, що сказав раніше.
Come back to what I said before.
Путін боїться прихильників жорсткої лінії, які тиснутимуть, якщо він припинить війну передчасно.
If he stops the war prematurely, from them. I think it's much better, as I said a moment for the West to stand absolutely united with Ukraine, go on the battlefield, giving you the weapons and equipment and training that you need, and stronger economic sanctions on the Russian economy, so that the Russian people their leadership has made a mistake, the Russian population want to have a different kind of government, which is better for Ukraine and better for relations with the West and for the security of Europe.
Набагато краще, щоб Захід був єдиним з Україною і продовжував підтримувати вас на полі бою, надаючи зброю, обладнання та навчання, які вам потрібні, а також посилюючи санкції проти російської економіки. Щоб врешті-решт російський народ зрозумів, що їхнє керівництво зробило помилку, і що російське населення хоче мати інший уряд, який буде кращим для них, для України, для відносин із Заходом, а отже, і для безпеки Європи.
Also,
Крім того, за даними Washington Post, у Кремлі є дві групи, які мають різні погляди на те, як повинна тривати війна.
there are who different views the war should go on. The first
Перша група намагається переконати Путіна припинити війну, прийнявши пропозицію Трампа про припинення вогню в Україні, оскільки вони стурбовані станом російської економіки.
war ceasefire are concerned about the state of Russian economy. On the
З іншого боку, друга група налаштована більш провійськово, вони намагаються переконати Путіна продовжувати війну проти України.
more pro-war, they are trying to convince to continue the war against Ukraine. What has more chances to prevail?
Яка з груп має більше шансів на перемогу? І чи не вважаєте ви, що Путін опинився в безвихідній ситуації, коли у нього немає особливого вибору через внутрішній тиск всередині Кремля з боку обох груп?
Situation where he doesn't have any much to make because of the inner pressure inside Kremlin from both groups?
Well, you're right.
Можливо, ви маєте рацію. Я зовсім не симпатизую Путіну, і якщо він перебуває під тиском цих двох груп, то, боюся, це проблема, яку він сам собі створив.
I have no sympathy for Putin at all. If he's under pressure from these two groups, then I'm afraid this is a problem entirely of his own making.
З цих двох варіантів, я думаю, ми вже обговорювали в цій розмові, що він навряд чи піде шляхом прихильників жорсткої лінії.
Of those two options, in the conversation that he's unlikely to take the path of the hardliners. So it brings us to any peace offer President Trump might make.
Це повертає нас до будь-якої мирної пропозиції, яку може зробити президент Трамп.
Now, I before
Я сподіваюся, що будь-яка мирна пропозиція, яку зробить Трамп, буде такою, з якою президент Зеленський буде готовий погодитися.
any peace offer one President is content to agree with. But
Але знаєте, якщо буде припинення вогню на 30 днів або навіть довше, це всього лише припинення вогню.
ceasefire for 30 days, ceasefire that will become a longer ceasefire, that Is just that, it's a ceasefire. It's not a peace agreement, formula for the ending of this conflict.
Це не формула мирної угоди, це не формула завершення цього конфлікту.
And I think where one has to look elsewhere in history, one has to look elsewhere in the world.
Потрібно звернутися до історії та інших частин світу.
And I see parallels with war in Korea that started in 1950, it ended with a ceasefire in 1953.
Я бачу паралелі з війною в Кореї, яка почалася в 1950 році і закінчилася припиненням вогню в 53-му, але без мирного плану.
But there was no peace plan. There was no agreement on how the Korean Peninsula should be run.
Не було угоди, як керувати Корейським півостровом.
And I fear that that might be what happens in Ukraine, that if the Trump ceasefire,
І я боюся, що це може статися в Україні. Що якщо перемир'я Трампа буде прийняте, то, можливо, його продовжать.
it'll then be extended possibly.
Але припинення вогню – це одне, але це не формула тривалого миру, і я дуже хвилююся з цього приводу.
But is one thing, but it's not a formula lasting. And I worry